Можливості противника здійснити якісь такі масштабні наступальні дії і тим більше захопити такий укріплений пункт, як Оріхів, ну, виглядають зараз малоперспективними. Треба розуміти, що Вагнер, знаєте, він є загрозою більше в медійному масштабі. По суті своїй, це є просто підрозділи легкої піхоти, яку перерозподілили на інший напрямок для створення постійної загрози. Але загроза і реалії – це трошки інші речі. І наші війська так само прекрасно розуміють, з ким і з чим вони мають справу, і вони готові до того, щоб відбитися. Знов-таки, повторюю ще раз, що ресурсів, які свідчили про те, що противник готовий до проведення якихось широкомасштабних наступальних дій з метою вийти на підступи хоча б до Запоріжжя, на сьогоднішній день ми не спостерігаємо. Разом з тим, чи можуть бути якісь локальні демонстраційні дії? Так, безумовно. Безумовно, і знаєте, навіть коли ми говорили про ті спроби наступу, які спостерігалися минулими днями, невдовзі перед цим, то, власне, це були, по суті, свої такі відволікаючі маневри, тому що основною ціллю на той момент на цій ділянці фронту був Вугледар. Але і там противник отримав відсіч і після захоплення кількох будиночків в районі Микільського зупинився і був знищений.